Вчасно про найважливіше життя краю на телеканалі Tysa один. В студії для вас працює Мар'яна Лошак. Добрий вечір. Сьогодні у випуску. Майно не продавати, землю віддати народу, а заступника міського голови звільнити. В Ужгороді пройшла чергова сесія міськради. На Закарпатті розпочався нерест. Рибальство заборонено до двадцять п'ятого травня. Паска для солдата. Посилки з великодніми пригощаннями відправили закарпатським військовим, які перебувають в зоні АТО. Писанки на деревах на центральній площі міста. Дерево прикрасили писанками з усіх районів Закарпаття. Солодка допомога. Ужгородський шоколатьє Валентин Штефаньо разом з дітьми-переселенцями пекли паски для військових. Скандальна сесія без скандалів. На черговому засіданні сесії міськради депутати зняли з розгляду найрезонансніші питання – приватизації комунального майна та земельної ділянки поблизу комплексу «Совине гніздо». Також на вимогу громадськості в першу чергу депутати розглянули питання виділення землі для воїнів-афганців та учасників АТО. А от проголосувати за зняття першого заступника Ужгородського міського голови Івана Волошина не вдалося. На нашумілій сесії міськради побували і наші журналісти.
Від сесії до сесії. Більше двадцяти депутатів Ужгородської міської ради не прийшли на чергове засідання. Вже попередньо ужгородські журналісти встигли охрестити цю сесію скандальною, адже депутати хотіли дозволити приватизацію сімдесяти чотирьох об'єктів комунальної власності та земельної ділянки поблизу комплексу «Совине гніздо». Проте на вимогу громадськості ці питання зняли з розгляду.
Просимо зняти це питання з порядку денного, а також питання по Совиному гнізду, по приватизації подвір'я Совиного гнізда.
В першу чергу міські депутати взялися роздавати землю ветеранам афганської війни та учасникам АТО. Кілька місяців поспіль військові, що воювали на Сході, вимагали виділення земельних ділянок, а коли їх почали виділяти, військовики попросили почекати із цим питанням.
Хочу до вас звернутися, шановні депутати, шановний голово, зняти з порядку денного розгляд виділення земельних ділянок військовослужбовцям, які прибули з зони АТО, у зв'язку з тим, що даний список не є повним.
Депутати на таке прохання не відреагували та все-таки виділили землю тим, кого внесли у список. Решті пообіцяли дати землю пізніше. Також ділянки отримали воїни-афганці.
Плюс те, що виділили сьогодні перші ділянки учасникам АТО. Там я дивився Список, тільки я особисто знаю десь дві сім'ї, що це сім'ї загиблих, тому список, я думаю, що в десь на дев'яносто-вісімдесят відсотків він вірний. Я думаю, що наступний, на наступну сесію буде виноситись такий самий список, можливо і більше, якщо знайдуть земельні ділянки.
Та найгострішим було питання зміни керівництва міста. Так, з ініціативи громадськості депутатам запропонували зняти з посади першого заступника міського голови Івана Волошина. Однак не вистачило п'яти голосів. Опісля частина депутатів покинула залу. Їм ніби порізали шини, а вчора ще й погрожували. Міський голова впевнений, це робота прихильників його першого зама.
А ви не бачили, що люди, депутати повиходили? Їм порізали колеса і так далі. Тобто, я не знаю, мені зараз сказали, що деяким депутатам порізали колеса. Вчора були погрози по телефону і так далі, щоб не ходили на сесію і так далі.
Чому не зняли пана Волошина?
Два, двадцять шість голосів було. Так я думаю, що це пов'язано з тими погрозами, з усіма іншими.
Це він, думаєте, погрожував депутатам?
Я думаю, що його прихильники.
Сам Іван Волошин, котрий до слова не прийшов на сесію, називає такі звинувачення безглуздими.
Ну, я це не чув, але звинувачення людини, яка сім років сиділа у в'язниці, е, на мою адресу, о, по, ну, я не знаю, мені здається, трошки, трошки дивним. Ну, я думаю, ми, ми потрошки будемо о, відправляти Віктора Володимировича на, на пенсію, можливо, навіть не е, чекаючи закінчення каденції. Я вас прошу, мене не цікавить, я не тримаюся, це він тримається за посаду. Я не тримаюся за посаду, я по своїй суті не є чиновником.
Продовжить сесію лише після Великодня, а доти політичні війни в Ужгороді триватимуть. Міський голова запевнив, що на наступному засіданні знову розглянуть питання відставки його заступника.
Паска для солдата. Таку великодню акцію спільними зусиллями провели на Закарпатті волонтери, представники влади та громадські активісти. Збирали передусім продукти великоднього кошика, аби військові, які зараз в зоні АТО, також відчули смак свята. Домашнє м'ясо, писанки та, звичайно, паски. Проте тільки цим волонтери не обмежилися. Зібрали і інші продовольчі товари вагою близько чотирьох тонн. До акції долучилися майже всі райони Закарпаття. Перед відправкою вантаж освятять священнослужителі.
Сам автобус е, їде в Краматорськ, і ми намагаємося м, потрапити, е, поки що ми телефоном з'ясували, що це можливо, е, ще на одну базу, на блокпости, де стоять наші хлопці поблизу Горлівки, неподалік від Горлівки. Горлівка, на жаль, тимчасово е, під м, контролем ворога. Е, але можу, мушу зазначити, що уже вчора близько п'яти тонн відправилося на кілька баз. Це, в першу чергу, перша адреса, вони нас і надихнули, це прикордонники в Маріуполі, це е, Луганщина, так само прикордонники і інша наша військова частина. Відправилися на спецпризначенців, і е, великий вантаж так само поїхав, не скажу куди, але на базу добровольчого українського корпусу.
На пункті пропуску Ужгород-Вишнє-Німецьке обмежать рух пасажирського автотранспорту. З тринадцятого квітня до двадцять четвертого серпня на кордоні триватимуть будівельні роботи з розширення стику доріг на словацькій стороні у напрямку виїзду з України. Для виїзду з України буде задіяна одна смуга руху. Роботи вестимуться в рамках реалізації великомасштабного проекту «Модернізація та реконструкція пунктів пропуску на словацько-українському кордоні». п'ятого квітня на Закарпатті розпочався нерест. Вилов риби, а також добування водних тварин в річках, притоках і озерах заборонено до двадцять п'ятого травня. За риболовлю під час нерестового періоду у недозволених місцях навіть дозволеними знаряддями лову працівники рибоохорони стягуватимуть з порушників штраф у сумі від тридцяти чотирьох до ста сімдесяти гривень. От тільки не в усіх містах Закарпаття є відповідні органи, які слідкують за виконанням наказу. Деталі з'ясовувала Анастасія Ножка.
У дозволених місцях можна ловити рибу однією вудкою з одним гачком або на спінінг з однією блешнею. Зокрема, в Ужгородському районі дозволена ловля риби на ділянках від транспортного моста в селі Оріховиця і до мосту на об'їзній дорозі в Ужгороді, а також на ділянках від транспортного мосту в Боздоському парку до державного кордону зі Словаччиною.
Підготовлено відповідний наказ, в якому визначено ділянки водойм в Закарпатській області, на яких буде дозволено рибальство, всі інші водойми рибальство буде заборонено. З даним наказом поставлено доручення керівництвом ознайомити всіх жителів і гостей Закарпаття з тим, щоб не допускати порушень правил рибальства.
Ознайомитися з наказом і ділянками водойм, де можна ловити рибу, а де ні, можна на офіційному сайті та в соцмережах. А от у випадку порушення звернутися ні до кого. До прикладу, в Ужгороді немає відповідного органу, який слідкував би за порядком під час заборони риболовлі.
Безпосередньо в Ужгороді в мене немає нікого закріпленого. В Ужгороді у нас немає ні відділення, ні філії, ні інспектора. Саме ближчий інспектор, який може відреагувати на Ужгород, він знаходиться у Сваляві. В Мукачеві є інспектор оперативної, є оперативна група, сектор оперативної групи. При можливості виїжджає на повідомлення.
В Ужгородській міській раді підтвердили, слідкувати за рибалками-порушниками нікому.
Я, я вийшов з групи Андрія Кокоряна. Чомусь Закарпаття рибоохорона рахує, що це має робити міліція міська. Так, міліція, зрозуміло, каже, що це не їх компетенція. Декілька років я особисто подавав депутатські звернення, на що, ну, відповіді були такі дуже простенькі.
Допоки відповідного контролюючого органу в Ужгороді немає, залишається сподіватись на свідоме ставлення рибалок до збереження біоресурсів. В іншому разі за порушення заборони рибалками-порушниками доведеться сплатити штраф від тридцяти чотирьох до ста сімдесяти гривень, а в разі браконьєрства від трьохсот сорока до шістсот вісімдесяти гривень.
Воскресіння єднає. На центральній площі Ужгорода двадцять два навчальні заклади міста та вихованці Падіюну влаштували ярмарок, де продемонстрували писанки, зроблені власними руками. Виконували їх школярі у різних техніках. Впродовж кількох годин мешканці та гості міста мали можливість не лише оглянути витвори, зроблені дитячими руками, але й придбати їх. Понад дві сотні крапанок, мармурованок, яєць, зроблених у техніці квілінг та за допомогою воску, можна було купити за символічну ціну. Усі зібрані кошти передадуть на потреби військовим.
Ми звернулися до навчальних закладів з ініціативи вчителів трудового навчання, які роблять такі чудові вироби. І е, е, потім е, погодились прийти сюди, показати людям, яку красу вони роблять. На цьому е, живому дереві представлені писанки, виготовлені руками дітей, які продають, пропонують на продажу ужгородцям, а кошти, вилучені від продажі писанок, ідуть на підтримку воїнів АТО.
Ну, це нам нагадує то, ту, ту радість. І це для, для дітей дуже і для людей це дуже, ну, воно піднесення духа. Хочу також повісити це, ну, така краса Божа, як це, як Господь Бог давав, дає мудрість людині, щоб, щоб вона так гарно це зробила.
Дерево на центральній площі Ужгорода прикрасили писанками. Кожен містянин може обрати собі будь-яке пасхальне яйце, заплатити за нього ту ціну, яку вважає за потрібне, і таким чином допомогти армії. Акція благодійна, активісти збирають кошти для бійців АТО. Писанки виготовляли учні закарпатських шкіл.
Ось так сакуру, яка ще не зацвіла, прикрашають писанками. Близько двохсот пасхальних яєць зробили чотириста дітей віком від семи до п'ятнадцяти років. Проводили майстер-класи із писанкарства волонтери, які продають писанки із благодійною метою – зібрати кошти для бійців АТО.
Писанки робили діти власноруч. На протязі двох тижнів ми проводили майстер-класи по писанкарству по школам, дитячим будинкам, по, ну, будь-де. Долучалися всі залюбки. Це були Мукачівськ-, Мукачево, Іршава, Свалява, Берегово і Ужгород.
Подібні акції з продажу писанок вже пройшли в Сваляві та Мукачеві. Таким чином волонтери зібрали близько двох з половиною тисяч гривень. Акція ж в Ужгороді завершальна.
Ось виникла така ініціатива. Я рахую, що зараз, ну, в нинішній час це досить актуально е, згадувати старі традиції, так, їх е, відроджувати. На деякі майстер-класи навіть на е, військові самі приходили, їм було цікаво разом з дітками виготовити таку цікаву річ.
Придбати писанку з пасхального дерева може кожен охочий. Ціна вільна, та волонтери все ж сподіваються, що вона буде не менше п'яти гривень.
У мене вже є колекція писанок, так що до моєї колекції ще трошечки нових додавляться.
Придбати писанку та допомогти таким чином військовим ужгородці могли протягом всього дня. Поряд із писанковим деревом проходили й майстер-класи з виготовлення пасхальних яєць.
Солодка допомога. Ужгородський шоколатьє Валентин Штефаньо разом з дітьми-переселенцями пекли паски та робили шоколадні писанки. Вже на світле свято Великдень їх отримають військові, які зараз служать в зоні АТО. Передадуть пасхальні подарунки через волонтерів.
Діти зі сходу вкладають у власні вироби частинку душі. Переконані, маленькі солодкі подарунки створять військовим святкову атмосферу навіть на фронті. Захисники потребують будь-якої уваги та підтримки, а під час свят, далеко від рідного дому, тим паче.
Цікаво пекти. Завжди сліжу, як мама все робить.
Интересно, потому что, потому что узнаешь, как делать, например, шоколадные яйца, паски.
Ну, для меня это как бы честь. Я ну, очень радуюсь, что я сюда попал и буду делать эти паски именно для бойцов. Для бойцов.
Очень интересно это как мероприятие, именно, именно потому что, ну, как бы, ну, тебе показывают, как это, что делается, как смешивают.
Пеку для того, чтобы э, ну, внести как бы больше праздника, ну, в, эту, в эти паски.
Шестирічна Богданка чекала на майстер-клас з нетерпінням. Мама дівчинки каже, участь дітей у творенні добрих справ разом з друзями сприяє правильному вихованню.
Як Пасха – це надзвичайна сьогодні така подія, навіть для мене, як для мами, яка... Звичайно, що потрібні такі заходи для дітей, тому що їм завжди цікаво, це щось нове для них. Так як батьки, можливо, вдома такого не мають, декому навіть не обучені діти, не навчені. А це хороший приклад для майбутнього їм. Це надзвичайна сьогодні така подія, навіть для мене, як для мами, яка пече пасхи. І моя дитина також буде тепер вдома участвувати в оформленні.
Кондитер Валентин Штефаньо подібні благодійні акції проводить не вперше. Важливим у цій справі вважає прояв уваги до військових, створення для них святкового настрою.
Вниманием мы поддержим и ихний дух, ихнее настроение для того, чтобы у них хватало сил, терпения защищать наше немирное небо. Сегодня такая компания, больше детская, э, гам, шум чуть-чуть. Но тем не менее, главное, чтобы было настроение. Главное, чтобы с хорошим настроением делать то, что ты делаешь, и оно обязательно, э, оно заложится, это хорошее настроение, в продукт.
Паски, виготовлені дитячими руками, вже у суботу отримують військові. Разом з ними солдати на сході отримують і шоколадні писанки.
В Мукачеві свято Пасхи теж готуються відзначити по-особливому солодко. Чотири оригінальні авторські скульптури з шоколаду створили місцеві кондитери та шоколатьє спеціально до Великодня. Вага кожної від десяти до двадцяти кілограмів. Виготовили їх виключно для краси, простоять пасхальні композиції аж два місяці.
Шоколадний заяць – одна із чотирьох скульптур, яку виготовили закарпатські шоколатьє напередодні свята Пасхи. Оригінал скульптури виготовив французький кондитер Алекс Сансан. Українські ж колеги зайця відтворили по-своєму. Працювали над нею двоє майстрів впродовж двох діб.
Мы отписали Сансону, что мы повторили его работу. И он нам сказал, что она получилась супер. Ответил сразу же буквально нам через полчаса и сказал, что она получилась супер. Я вас поздравляю. Мне очень приятно то, что вам понравилась эта работа.
Ідея цієї скульптури належить вже самим закарпатцям. Пасхальне яйце зроблене із іспанського шоколаду. З ним, кажуть автори, працювати зовсім легко. Вага скульптури двадцять два кілограми, двадцять один кілограм чорного та один кілограм білого шоколаду. Петриківський розпис композиції зробили з какао-масла. Над яйцем працювали близько тижня.
А ця скульптура, вона присвячена, ну, як я вже казав, Великодню, а символізує вона Україну. Як саме, саме те, що Україна наша, вона така велика і могутня, вона красива і мальовнича, вона квітуча, і вона тягнеться в небо, до мирного неба.
Три скульптури виготовлені із шоколаду, одна із карамелі та марципанів. Над усіма творіннями працювали двоє майстрів. Кажуть, головна мета – потішити людей у складний для країни час.
Ідеї приходять самі по собі. Тобто бачення приходить це щось святкове, щось нарядне, щоб радувало людей.
Помилуватись скульптурами містяни та гості міста зможуть до двох місяців. Кондитери запевняють, за цей час шоколад не зіпсується. Опісля шоколад переправлять для виготовлення нових святкових композицій.
Сьогодні християни східного обряду відзначають Чистий четвер. Історія цього свята пов'язана з Тайною вечерею, яка для церкви та вірян є однією з найзначніших євангельських подій. Ісус, зібравши своїх учнів, омив їм ноги, показавши, що смиренність істинного християнина має бути безмежною. Тож сутність цього дня – прояв щирості і терпіння. Це також великий символ духовного та фізичного очищення. Його частиною стає обов'язкове відвідування храму. Віряни мають молитися та сповідатися. Також, починаючи від сьогодні і до Воскресіння, всі церковні служби присвячують спогадам про страждання Ісуса Христа, які Він пережив на землі. На цьому наш випуск завершується. Вже на завтра наші журналісти готують наступні теми.
Прикордонники готуються до літнього напливу туристів. Представники обласної влади та прикордонної служби обговорюватимуть створення належних умов для перетину державного кордону. Найбільша писанка Закарпаття. У Тячеві знову встановили величезну дивописанку, складену зі звичайних крашенок. На цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам гарного вечора в товаристві нашого телеканалу. Нехай щастить!